Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 2 копійки 1993 року. Монета, яка по каталогу І.Т.К має штамп 2АА. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики має дана монета, особливості, і в кінці відео скажу, яка ж ціна даного штампу монети. А розпочнемо з того, що монета номіналом 2 копійки 1993 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінія на Луганському монетному дворі тиражем 250 мільйонів екземплярів. Якщо ж ми звернемось до основних технічних характеристик, то можемо відзначити саме такі. Діаметр монети 17,3 мм, вага 0,65 грама, гурт монети він гладкий. Коли ж ми хочемо визначити штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Що ж до 2 копійок 1993 року, для того, щоб визначити штамп, нам вистачить аверса та реверса, адже гурт гладкий і ніяк він не впливає на ціну монети. Сьогодні ми будемо з вами визначати штамп 2АА. І як завжди визначення штампу ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Найперше, на що ми звертаємо увагу, це дивимося на те, що тризубець є випуклим. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати, вона знаходиться наближено до канта, віддалена від герба монети. Розмір поля штампа складає 15,7 мм. Розмір зображення він є збільшеним, якщо ми будемо порівнювати із аверсом штампом першим. Хто хоче подивитися відео, як це відрізняти, можете подивитись на YouTube каналі Життя колекціонера. Попереднє відео зняте саме по цій темі, як відрізняти по аверсу штамп перший від штампу другого. Коли ми визначили по аверсу штамп другий, ми переходимо до визначення реверсу штампу АА. Чим же особливий по реверсу штампу А і на що ми звертаємо увагу? Найперше ми дивимося на те, що вінок є великий, шрифт він широкий, полоска над буквою «Ї» вона знаходиться посередині між буквою та двійкою номінала, в гроні номер 4 та 5 знаходиться по 5 ягід, в гроні номер 1 підходить відросток до ягід, але до нього не примикає. Коли ми визначили, що перед нами штамп А, ми можемо ще зробити уточнення цієї монети. В гроні номер 4 ми бачимо, що три нижні ягоди вони утворюють дугу. Що ж до грони номер 5, ми бачимо, що три ліві ягоди вони утворюють рівносторонній трикутник. І права ягода, грон номер 5, у нас знаходиться під стійкою букви П. Коли визначили штамп А, переходимо до підвида АА. Ми бачимо, що всі елементи на Полі вони є плоскі. Це говорить нам про те, що перед нами монета, що має штамп АА. Отже, тільки що з вами визначили штамп 2 копійок 1993 року, штамп 2АА. Що ж до ціни даної монети? Як ви бачите, монета зліва має дзеркальне поле. Ми бачимо, що вказівка на ньому відблискує. Стан цієї монети є банківський. Ціна такої монети в такому стані становить від 50 до 70 гривень за один екземпляр. Що ж до правої монети, монета має звичайний обіговий стан. Ціна такої монети від 15 до 25 гривень за один екземпляр. І як можна сказати, що все залежить від стану збереження даної монети. Якщо ви маєте монету номіналом 2 копійки 1993 року, скидайте обов'язково на оцінку. З радістю надам вам комплексну та якісну оцінку. Що ж загально можна сказати, по каталогу існує 4 штампи. Із них є цінні, із них є звичайні. Чим кращий стан, тим дорожче коштує монета. Сьогодні ми з вами розібрали третій штамп монети, штамп 2АА. В наступному відео поговоримо про штамп 2ВА. Хто хоче розібратися із цією монетою докладно, переходьте. Відео на всі питання, які ви хочете задати, є, і я думаю, вони є актуальними. Тож на цьому закінчую своє відео. Всього найкращого!